Друзі, всім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестицій на брокері Trading двісті дванадцять. Наш портфель трошки в невеличкому мінусі, в районі тридцяти злотих. Ну, нехай, якщо дивитися загально по інвестованих коштах, налічним і надходженням, тоді в мінусі десь в районі десяти-одинадцяти злотих. Нехай згодом воно повернеться. У нас відбулися трошки невеличкі зміни у стратегії. Більш детально можете ознайомитися в телеграм-каналі, тому запрошую вас сюди. І цього тижня я вирішив зробити ось такі інвестиції. Так як в нас Wizz Air трошки упав на шість і вісім відсотка, тому купимо Wizz Air. Я хотів купляти на сто злотих, но так як ми трошки стратегію видозмінили, але врахував наші невеличкі мінуси по Geo Group і CoreCivic, і все ж таки вирішив цього тижня утриматися від такої покупки, тому Wizz Air на п'ятдесят злотих. Ордер розміщено. Окей. І виберемо компанію із самим більшим мінусом. В даному випадку Geo Group, як ми купляли минулого тижня. Так само на п'ятдесят злотих. Ринок відкриється через дві години і щось там сорок хвилин. Що у нас відбулося? Через дві години сорок три хвилини, гаразд. Ордер розміщено. Ось наші розміщені ордера. Тепер перейдемо в історію, переглянемо покупки минулого тижня і надходження. Проценти по кредиту нуль тридцять п'ять, проценти по налічним. Тобто ви розумієте, тридцять п'ять грош нам прийшло за весь тиждень, походу, минулий. Да, от. А ні, це додатково. За вихідні, напевно. Ну, чудово, в принципі, непогано приходить. І минула наша покупка це було шостого жовтня. Geo Group на сорок шість злотих і Greencore ю кей Wind на сорок чотири п'ятдесят сім. Ми купляли десять акцій, трошки збилися з курсу, але нехай трошки більшу суму виділили. Думаю, на цей раз нічого страшного з цим не відбудеться, але потрібно буде рахувати це на майбутнє. Наші покупки виставлені. Wizz Air куплено чудово. Ну і в принципі все, більше інформації я для вас не маю. Після того, як відкладений ордер на покупку акцій компанії Geo Group виконається, я викладу для вас пост в телеграм-каналі і в інших соціальних мережах, де ви зможете це відслідковувати. Також потрібно оновити таблицю, це я зроблю згодом. Оновлена таблиця за попередній тиждень можете знайти в телеграм-каналі.
Тому, друзі, обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.
She's been through some things that are hard to forget.